Привіт! А ви коли-небудь намагались скинути вагу за допомогою поради «пийте більше води»? Або, можливо, порада була конкретніша – випивайте повну склянку води перед кожним прийомом їжі. Друга пропозиція здається розумною ідеєю, чи не так? Якщо ви наповните шлунок водою перед їжею, ви відчуєте ситість і швидше перестанете їсти. Але чи це спрацювало би для вас? Або, може, краще спрацює пити більше води протягом дня? Чому люди кажуть, що питна вода може допомогти схуднути і що показують докази досліджень? Існує три основні теорії. Перша теорія. Відчуйте ситість, їжте менше. У вашому шлунку є нерви, які відчувають розтягнення та посилають сигнали в мозок, що пора припинити їсти. Ймовірно, вживання води перед їжею може подавати подібні сигнали. Докази цієї теорії. Деякі невеликі короткострокові дослідження підтверджують цю ідею. Наприклад, учасники дослідження, які випивали повну склянку води перед їжею, як правило, їли менше, ніж ті, хто цього не робив. Інше дослідження показало, що люди, які дотримувались низькокалорійної дієти і пили додаткову кількість води перед їжею, мали менший апетит і більшу втрату ваги протягом дванадцяти тижнів, ніж ті, хто дотримувався аналогічної дієти без додаткової води. Але жодне дослідження не оцінювало вплив вживання додаткової кількості води на довгострокову втрату ваги. Тобто на період, коли ви вже закінчили дотримуватись низькокалорійної дієти. Друга теорія. Спалювання калорій. Воду, яку ми п'ємо, необхідно нагріти до температури тіла. І цей процес вимагає від організму втрати енергії. Енергія, втрачена на це, так званий термогенез, може компенсувати калорії з їжі. Докази цієї теорії. Хоча більш ранні дослідження надали деяку підтримку цьому поясненню, останні дослідження не виявили доказів того, що питна вода спалює багато калорій. Це ставить під сумнів пояснення схуднення, викликаного водою термогенезу. Та й ви самі можете порахувати, скільки енергії треба витратити, аби нагріти склянку води на десять градусів. Це геть незначна кількість калорій. Третя теорія. Ти не голодний, ти спраглий. Це пояснення свідчить про те, що іноді ми йдемо на кухню, щоб щось поїсти, коли насправді відчуваємо спрагу, а не голод. Якщо це так, вживання безкалорійної води може позбавити нас від споживання непотрібних калорій, і це може сприяти втраті ваги. Докази цієї теорії. Регуляція спраги та голоду є складною та змінюється протягом життя людини. Наприклад, спрага може бути притупленою у літніх людей, але не існує переконливих досліджень на людях, які б підтверджували думку про те, що люди, які відчувають спрагу, неправильно сприймають відчуття голоду, або що саме тому вживання води може допомогти схуднути. Ще одна додаткова теорія.
Підсилення фізичних вправ і спалювання жиру потребують води. Гарна гідратація покращує фізичну витривалість і, отже, втрату ваги. М'язова втома, судоми та виснаження від перегріву можуть бути спричинені зневодненням. Ось чому може бути рекомендоване додаткове зволоження перед тренуванням, особливо марафонцям, які займаються в спекотних умовах. Докази. Для більшості людей зволоження перед тренуванням здається непотрібним. Проте не існує жодного дослідження, яке б конкретно вивчило роль гідратації та втрати ваги, пов'язаної з фізичними вправами. І ще один лайфхак – заміна висококалорійних напоїв водою. Так, якщо ви зазвичай п'єте висококалорійні напої, такі як солодкі газовані напої, чай, каву з цукром та або молоком, фруктовий сік або алкоголь, постійна заміна їх водою може з часом сприяти втраті ваги. Докази. Різке зменшення споживання калорій шляхом заміни на воду більш калорійних напоїв, безумовно, може призвести до тривалої втрати ваги. Хоча важко спланувати дослідження, щоб довести це. Непрямі докази вказують на зв'язок між заміною водою висококалорійних напоїв і втратою ваги. Незважаючи на це, подібно до того, як дієти з обмеженням калорій важко дотримуватись в довгостроковій перспективі, дотримуватись плану пити лише воду може бути легше сказати, ніж зробити. Можливо, ви чули, що для спалювання жиру потрібна вода. Зневоднення погіршує здатність організму розщеплювати жир для отримання палива. Тож, можливо, вживання більшої кількості води сприятиме розщепленню жиру та, зрештою, втраті ваги. Докази цієї гіпотези. Хоча деякі дослідження на тваринах підтверджують цю ідею, не існує переконливих доказів у дослідженнях на людях, що вживання додаткової кількості води сприяє спалюванню жиру як засобу втрати зайвої ваги. Чи варто підвищувати рівень гідратації, вживаючи воду до або під час їжі, або навіть в інший час протягом дня? Деякі дані свідчать про те, що це може допомогти схуднути, хоча б для деяких людей. Але ці дослідження здебільшого невеликі або короткочасні, або базуються на даних щодо тварин. Навіть позитивні дослідження стосовно цього виявили лише скромні переваги. Тим не менш, якщо ви думаєте, що це працює для вас, спробуйте практикувати.